Завдання один герой. Поїхали. Раз мішечок золотом дають, то. Неживі. А чекайте, а за неживих як можна одним героєм виграти? Це ж нереально. За неживих. Взагалі хтось таке грав колись одним героєм за неживих. А який герой в неживих може розвалити всіх? В неживих нема бійця. п'ять шістсот не вмерлий. Ну, п'ять шістсот не вмерлий, мабуть, ми не, не б'ємо одним героєм. Жук занадто повільний, і ним теж треба пасивно грати. Та ні, ну п'ять шістсот, здається, що це ми програємо. Треба нам п'ять тисяч хоча б.
А зараз складне завдання.
Та, одним героєм виграти. Над, надскладне завдання.
Угу.
Одним. Аколітів можна?
Окей.
Не можна.
Як дерево.
Одною гулею добувати дерево.
Summoning is complete.
Та ні, гуль, гуль можна на дерево. Гуль на дерево можна. І казали, що дарк ритуалу можна гулів їсти.
Summoning is complete.
Тоді нам склеп потрібний, так?
Тобі герой будь-який.
Ну, я беру якогось потужного ліча, наприклад.
А чому не
Жук слабий. Ось наше військо.
Our forces are under attack.
Наші вірні сектанти.
Summoning is complete.
Ну і скелетами будемо грати. Там потім на Ютубі знов напишуть комент, що Фогі, один герой — це один герой. А ти граєш і робітниками, і скелетами. Як ти так виконуєш завдання?
Summoning is complete.
Вибачте, не зміг стриматися.
More gold is required.
Це просто смішно. Йдемо базу ставити.
Там можу теж базу, базу ставити. Як наші сектанти б'ють. Тільки щось дерево, нічого нема по дереву. Ви казали, що... Я казав, що лічом треба агресивно грати, але, що знаєте, залежить від специфіки карти. В принципі, така карта, що можна і на робітниках битися. Покачатися. І базу спробувати поставити.
Summoning is complete.
Ой-ой-ой. Що під, підторможує? Так, а де опонент? Я щось не можу зрозуміти. Так, його... А, добре. Треба розвідку дати по периметру. А, о, він, а він прийшов сюди, та? В нього вампірчик. Хі-хі.
Our town is under attack. Our forces are under attack. Upgrade complete.
Вампірчик другий рівень має.
Summon more ziggurats.
Тепер робимо. Ну, той вампір вискочив з засідки. Мана не, так і не дуже дається за цього, за гулю. Нам треба ліча докачувати там. До третього. Це челендж. Так, рукавиці поспіху дала.
Summoning is complete.
Так, ще гулю, щоб ману порегенити. Ну, він десь третій рівень бере, я думаю. Незрозуміло, звичайно, яке в нас буде продовження. Яке в нас буде продовження. Може, він теж базу ставить? Де той опонент? Цікаво. Хлопці, де, де той опонент? Ага, він тут.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Гулів багато. Ага. Тобто зараз буде у нас фінальна битва.
More gold is required.
Ти побачиш, що у нас послу-, у нас послушники. Зараз будемо битися. Ну що, підходь. А він, мабуть, третій рівень докачує.
Upgrade. Summoning is complete. More gold is required.
Ага, ось він тут.
Our forces are under attack.
У мене третій.
Ой-ой, господи, господи. Небезпечна ситуація.
Summoning is complete.
Ой, гулі пройшли.
Upgrade. Our town is under attack.
Сюди четвертий рівень.
Четвертий.
Та. Третій.
Він
Та.
Він ще
У мене один герой. <laughs> Все рівно важко.
А корову продати?
Ну. Так, гарги прилетіли. Вбити їх. Та.
I cannot summon.
Ну, як ліч розвалює.
Два.
Ну. Опонент непогано грає. Але як ми гарг будемо бити? Ну, типу, п'ятим лічом треба гарг бити.
Ага.
Summoning is complete.
Ну, ще не скоро.
Summoning is complete.
Ой-ой-ой-ой-ой. А він може оточити?
Може.
У нього другий сон, типу. У нього, типу, другий сон, це жорстко.
Summoning is complete.
Нам треба п'ятого ліча, та? П'ятого ліча треба.
Summoning is Complete.
Що буду робити п'ятого рівня на ліча?
Upgrade complete.
Гархи дохлі, в них мало життів, будемо бити їх. Поки що черепах треба бити. Б'ю. Боже, черепаха за мною гониться. Це дуже смішна гра. Так, там наше дерево щось малувато.
Summoning is summoning complete. Is complete. Summoning is complete.
Бо зараз буде п'ятий ліч. Все, є п'ятий ліч, тепер треба йти з ним битись. Там.
Summoning is upgrade.
А що це за, що це за підтримки? Що це за підтримки?
Аколіти.
Це неможливо, не можна закрити.
Можна?
Точно?
Та.
Summoning is complete.
Так ми тебе будемо відігравати?
Ні.
Тебе?
Та. Певен.
Upgrade complete. I cannot summon there.
А, він теж ставить базу, та? Ну, треба зараз фінальний пуш робити. На лічі бити його. Він робить телепорт, зараз будемо битися.
I cannot summon. Research complete.
Я вежу, вежі будую.
Відміняємо.
Summoning is complete.
У мене зараз ліч буде, до речі, цей шостий. Угу.
Our forces are under attack.
Дуже.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Лічом розвалюю.
Summoning is complete.
П'ємо птахів.
Summoning.
Слухайте, ну, хто би міг подумати, що... Ну, я ж казав вам, що ліч сильний. Я думаю, ви самі в шоці. Того, що коїться.
Upgrade. Our forces are under attack. Upgrade complete.
Чара втік. Павучара втік.
Не втік.
Upgrade. Our forces are under attack.
Так, а де мій некроманта, до речі, вбили, та?
Our town is under attack.
Там ліча просто безкінечна мана. А, тут ще база може бути внизу, та? Треба зараз вниз іти. Він продає базу. Він такий, він такий прийшов і пішов. Да, він павуча робить. Ой, я кудись підставляюсь трошки, трохи.
Our forces are under attack.
Треба було тут магазин, мабуть, заздалегідь. А, у мене ось тут некромант ще один. Тут тоді цього з'їм. Вибачай, друже. А в нього ж цей вампір не втече. Куди ти? Сьомий. Джі джі. Ну що? <laughs> Скільки в нього було ММРів? п'ять? п'ять шістсот? п'ять шістсот ММРів одним героєм. Ви таке бачили? Ну, не зовсім одним, та, ще аколітики, але... <laughs> Гра просто якась надзвичайна. У мене таке вперше. Я не, я не знав, як я це можу виграти, але я вам казав, що ліч дуже сильний, і це така, знаєте, показова гра. Чому ліч сильний? Один ліч все розвалив. Розвалив пачку гулів. При саппорті робітників, звичайно, але... Хто б міг подумати, що я з робітниками піду забудовувати його базу. Я думаю, він сам був в шоці. Ну, він розгубився трішки, він почав гарг будувати. Потім зрозумів, що гарги дуже кволі, дуже мало в них життів, і переключився на більш товстіших павуків, але дуже пізно. Ну що, Станіс, дякую тобі за завдання, за челендж. Ну, як завжди, прикольна гра вийшла. Просто якийсь кайф отримав. Одним лічом виграли. <laughs> Ще й з першого разу. Ще й п'ять шістсот ММРів. Чи скільки там в опонента було? п'ять шістсот, здається, було в опонента. Я казав, що п'ять тисяч виграється. Тепер п'ять шістсот.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.